Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу показати, наскільки шкідливі слимаки для зачеренкованої актинідії. Тут вовремя не затравив уліцидом, і майже всі молоді прирости поз'їдали слимаки. Зараз вона вже випускає знов нові молоді прирости. Зараз пропололи і все затравили. І треба посипати кожен тиждень, тому що уліцид у вологому середовищі починає зацвітати, пліснявою покриватися. Слимаки залазять нові із навколишнього середовища. Тому постійно треба поновлювати уліцид у парниках, підсипати новий. Ось тут зараз перейдемо на другий парник. Тут я трошки раніше підсипав, то тільки трошки поїли. І видно, що більше молодих приростів, гарні. Гарні прирости, тільки трошки поїдено. Тому, хто займається актинідією, саджанцями, то знайте, що для слимаків це дуже бажана культура, вони її дуже з великим задоволенням їдять. Постійно підсипайте засоби від слимаків. Ми перевірили уліцид, то він допомагає. Те саме відбувається в контейнерному відділі. Правда, там вони їдять трошки менше, оскільки там вже двох-трьохрічні рослини, вони не такі, в них більша стійкість, вони не такі смачні для слимаків. Тому слідкуйте за цим, щоб потім не було убитків. Ось тут видно гортензія рядом зачеренкована, то тільки пару дірочок. Вона не така для них смачна. А тут рядом катальпа, сіянці катальпи, то майже зовсім нема дірочок, вона їм зовсім не смачна. Добре, радий був поділитися такою інформацією. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення.